Возле ног прям падали. Если далеко, конечно.
Ці уламки доброволець Василіч підібрав просто під ногами після чергового обстрілу.
Если близко, то, конечно, я уже
За три секунди, поки свистить міна, він встигає стрибнути у бліндаж, звідки вже чує розрив.
желательно находиться уже возле них. Потому что в случае обстрела, чтобы не уже успел заскочить куда.
Каже, з початку перемир'я сепаратисти обстрілюють позиції його та сусідніх підрозділів кожен день.
Нас сегодня обстреливали, бомбили сегодня с утра. Тоже где-то снарядов двадцать, наверное, на нас положили.
На війну Василіч пішов, щоб переконатися, що тут дійсно стріляють.
Ну, в принципе, у нас здесь нормально. Ну, как...
Переконався і тепер не розстається з кулеметом.
Не то, что там показывают по телевизору, а хочется посмотреть, что оно действительно здесь находится. Иногда думаю, что то ли специально это все наигрывают, то ли это ну, какая-то сказка. А здесь, оказывается, действительно стреляют, и причем настоящими пулями. Я вот тоже здесь пулеметчик, ну вот ленту вы видели. Да. Ну и автомат у меня тоже есть.
Командир Василіча показує нам одну з воронок після ранкового обстрілу і просить скоріше згортати зйомку. Ми в зоні прицілу ворожого снайпера. Снайпер нас зараз може бачити.
Може бачити і ведуть за нами спостереження і можуть відкрити вогонь в будь-який момент.
Тим часом на полігоні за кілька десятків кілометрів одна з бронегруп сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України відпрацьовує знищення бронетехніки противника. За словами комбрига сімдесят другої Андрія Грищенка, після майже трьох місяців постійних тренувань бійці показали високі результати.
Мы значительно, мы значительно уменьшили размеры мишеней, вот, которые определены в курсе стрельб. И вы видели размеры мишеней, те, которые находятся здесь, они практически минимальные, они точечные, и личный состав противотанковой батареи конкурсов уничтожает эти мишени с высокой точностью.
Щодо ситуації на дільниці фронту, яку контролює бригада, за словами комбрига, сильніше за все сепаратисти останнім часом обстрілювали Гранітне.
Идет обстрелы со стороны сепаратистских подразделений по населенному пункту Гранитного. На остальном участке фронта относительное спокойствие, есть определенная напряженность.
Тим часом бронегрупа, знищивши на полігоні мішені, повертається до місця дислокації. А на фронтовій смузі продовжується бойове чергування з постійним спостереженням за рухами супротивника. Дотримуватись мінських домовленостей і не відповідати на вогонь противника воякам вкрай важко.
Сьогодні нам, по нам вели вогонь з міномета. Відповіді ми не давали.
Чому?
Дотримуємось режиму перемир'я.
Вважаєте ви це за правильно?
Я вважаю це не за правильним, але наказ є наказ.
Дивна війна з обстрілами з одного боку триває. Але українські військові і далі запевняють, Маріуполь не здадуть. Аскольд Сірко, Радіо Свобода.